В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Команда тільки одного разу поступилася, а до прикладу Козаки Юнайтед, котрі знаходяться на першій сходинці у табелі про ранги, вже встигли двічі зіграти в нічию. Зараз, до речі, момент. Далі номер тринадцятий В'ячеслав Гераскевич, тридцять третій Євгеній Грищенко, десятий номер, капітан команди Олег Коломієць. Якнайшвидшого одужання і повернення на поля нашого чемпіонату. Ну а щодо ще однієї втрати, яка є у MIAMI, немає сьогодні. Зараз, до речі, момент, який завершується голом. Данило Ткаченко. Огнистий трішки назад повертає на Іродовського. Іродовський зібрав на собі двох суперників, проривається Іродовський. MIAMI все-таки випереджає Козаків Юнайтед. Ну і, звісно, вболівальники MIAMI завтра будуть сподіватися на осічку Козаків Юнайтед. Просто катастрофічними результатами Вишгорода. А в останніх поєдинках чотири поразки поспіль з загальним рахунком чотири двадцять вісім. Ось такі результати. Начебто не докладаючи якихось надзусиль, номінальні гості отримують уже перевагу в два м'ячі. Зараз в атаці, щоправда, Мустанг Таксі. Хоменець, Хоменець один гол відігрує. Лук'яненко зіграв точно на Ліщука. І це можливість для контратаки у Мустанг Таксі, але незрозуміло один одного Ліщук та Кацарський. Лук'яненко страхує. Гераскевич. Гераскевич пробиває. Лук'ян. Коломієць в один дотик. Удар потрібен. Але удар уже після свистка відбувається, оскільки час у першому таймі вичерпано. Команда зуміє піднятися на одноосібну третю сходинку турнірній таблиці. Зараз, до речі, момент у Хоменця. Хоменець! Як же не забиває Хоменець після помилки? Помилка. Хоменець. Хоменець залишається з м'ячем, віддає на Хору. Хора пробиває. Ольховський рятує свою команду.
А зараз Іродовський фолить. Це, до речі, четверте порушення. Розіграли дуже швидко. Помаранчево-зелені відправляють вони м'яч у сітку. Авраменко витикає м'яч за межі поля. Коломієць переводить на Варванського. Варванський забиває! Варванський три два. І дві хвилини залишається у Мустанг Таксі. Зараз помилка Оленковського, ворота порожні майже. Але Макаренко не забиває. Ще є у розпорядженні Мустанг Таксі, аби уникнути другої поразки у нинішньому сезоні. Зараз момент. Як же помиляється Оленковський. Огнистий забиває четвертий. Знову плюс два. У нас пішла вже остання хвилина чистого часу. Плюс два для Miami. Макаренко. Удар по порожніх. І Макаренко все-таки залишалася якась надія. Команда пішла в п'ять польових. А зараз подивіться, які помилки. Макаренко не віддав на Грищенка. Сам хотів забити. Ну і, власне, Авраменко впорався з цим ударом. Тож матч завершено. Ігровий час вичерпано у другому таймі. Miami перемагає.